Всім привіт! Ви на каналі Olivia. Сьогодні я грала в Авакін, і мені якась дівчинка надіслала запрошення. Вона була у мене в друзях. Коли я прийшла, там почався просто повний треш. Зараз ви це побачите. Тут я вже зайшла і вирішила трішки перевдягнутись, так як я була у піжамі. Поки я перевдягалась, я розповім вам всю обстановку. Коли я зайшла, в кімнаті стояла дівчинка одна і один хлопець. І хлопець почав говорити, ніби ти мене зрадила, ми зустрічаємось, нащо ти мене удалила, я така. Я спочатку нічого не зрозуміла. І на мить подумала, що він це говорить цій дівчинці, що поряд з нами ходить. Я запитала, хто. І мені відповіли, що це я, що це до мене говорить. Ще раз той хлопець каже, що ми зустрічаємось. Я була, м'яко кажучи, в шоці, така незрозуміла, кажу, в смислі. Я почала пригадувати, коли це було, коли я <laughs> таке писала, хоча я таке й не писала, тому що я була закинула Авакін і потім знову прийшла, зайшла в нього. Зайшла я недавно, здається, позавчора, коротше, повний треш. І він відповідає недавно. Я вийшла запитати, де це було, може я справді колись це писала, може, думаю, згадаю. Пишу, де це було. Думаю, <laughs> що це щось мені дасть, це щось мені допоможе, але, як виявилось, ні. Він пише, що це було в кафе. Я все ще не можу пригадати, коли це було, що це було, чи це було давно, чи це було недавно. Хоча ні, я розумію, що це недавно не могло бути, тому що я би точно запам'ятала, що я позавчора писала в Avakin Life. Ця дівчинка пише: боже, які страсті. <laughs> Мені вже тоді ставало смішно, але що було далі, я навіть уявити собі не могла. Я пишу, та не було такого. І він каже, ніби, Ріна, ти любиш мене, скажи. Я кажу, та я взагалі тебе не знаю. Я не знаю тебе, я взагалі не знаю, хто ти, я не пам'ятаю, коли я тебе добавила. І тут я щось пробую згадати, і все одно мені нічого не виходить. Мені не виходить нічого такого подібного навіть згадати, не знаю. Я подумала, ну окей, може це якщо давно було, то Це могло бути, я могла то забути. Все могло бути. Але він написав, що недавно, і я задумалась. Бо тепер я заходжу на його аккаунт, на його профіль, так сказати, і бачу, що це дівчинка. І вона теж є у мене в друзях. Він мене тут точніше, вона мене починає називати самозванку, що я брешу. <laughs> Я була в шоці, але потім мені стало смішно з цього всього. Я ніби кажу: мужик, а ти що, я тебе не знаю. І пишу: ти в курсі, що ти дівчина? Тут він мені запропонував якесь взаємодействие. <laughs> Потім я швидко пішла звідти. І тут я йому пишу, типу, мужик, а ти взагалі знаєш, що ти дівчина, якби? Мені тут вже ставало смішно, тому що я почала розуміти, що це якийсь пранк, але я не могла подумати, що типу, можна зробити, типу, що вони будуть робити пранк на таку чужу людину, тому що я просто їх добавила в друзі, але я толком з ними не спілкувалась, я взагалі до них ні одного слова не говорила, я просто добавила їх в друзі. І ось що він написав, можете подивитись в чаті, тому що я не хочу це озвучувати. І тут я така пишу: боже, і тут вже трошки наближається до трешу. <laughs> То, що буде далі, я просто цього не очікувала, я очікувала всього, а не цього. Тут він почав за мною бігати, я від нього почала тікати. Ой, пишу, що за крінж вообще. І тут він пише: а з чого ти взяла, рідна? Я так поняла, він написав ніби, що чому я мав на увазі, що він дівчина. Ця дівка просто рже з нас. Я пишу, та я не знаю тебе. І тут я собі просто ходжу по цій кімнаті, чекаю, поки вони щось напишуть. Тут ця дівчина підходить до мене. Ну, пішла і пішла. Я ще жду, поки вони щось напишуть, і ця дівчина пише «Албастра». Я спочатку не зрозуміла, що це за слово, та я й тепер не розумію, напишіть, будь ласка, в коментарях. І, ну, я не сприйняла це в увагу. Тут я вирішую запитати, скільки цьому чоловікові років, пишу: мужик, а скільки тобі років. І тут я бачу в чаті, ця дівчина пише пупсик і быстро спать, швидко спати. Я така, а в смысле? <laughs> І той мужик пише, ет мама твоя. Я така, в смысле? Вона пише, пупсик спать быстро.
І він пише, що йому 30. Я така: ну окей, підіграю їм. Я тут пишу, що я не розумію, хто я, чи я його жінка, чи я його дочка, я вже нічого не розумію. І вона почала вже писати великими буквами, спати, я сказала. <laughs> Пише, ну за, я вирішила їм тут підіграти. Пишу: хорошо, мой повелитель. І вона далі пише: спати швидко. Я вирішила, ну окей, підіграю їм, щоб було веселіше. І тут цей мужик пише: я курочка. Ну, понятно. У всіх свої причуди, у всіх свої скелети в шафі. Він починає ржати. Ой, Боже. І вона пише: пупсик спать. Така, я вирішила підіграти їм, ще раз кажу. Вона каже, я така кажу: мам, а у мене є парень. Тут цей мужик передівається в тьолку, в дівку. І вони мене виганяють. Я така, о, ну дуже гарно, закликала і вигнала, ну то взагалі. <laughs> Вирішую приєднатись назад до них. Надіюсь, що вони мене знову не виженуть. Ну, тут я зайшла, все простенько, вони собі там бігають, щось ходять. І я хочу написати, ніби чого вони мене видно, але думаю, ладно, не треба. Ну, ходжу собі по дому, підійшла до тої дівки, ця дівка, що була, оця, ця дівка, що була мужиком, такі чорно-оранжевій кофті. Пише Настя і починає сміяти. І каже мені, чого я приперлася. Я така, дуже, дуже гарно. Я така пишу, ви мене самі сюди закликали, а потім нагнали. І ця дівчинка в білому каже, ми, дівчата, гламурні. А та дівчина, типу хлопець, каже, ти мені зрадила, тому вали. Пише, я кошечка гламур, я кіса. Це повний треш, я така, боже, що за крінж, що за треш, що тут взагалі відбувається? Тут мене якийсь хлопчик закликав. Тут вони щось почали писати гав, рар, щось там понятно. І знову мене вигнали. <laughs> Коротше, якась така трешова історія. Я була в шоці, якщо чесно. Тому, якщо дівчата, я знаю, я не популярна, але якщо ви бачите це відео, всім вам привітики. До відео вітаю. Ось така от історія. Дякую за те, що додивились відео до кінця. Зразу вибачаю за посторонні звуки, які могли бути на фоні відео. Знаю, озвучка в мене ще поки що не дуже, але я над цим буду працювати. Тому попрошу вас покласти лайк та підписатися. Буду старатися викладати цікаві відео. Як вам така треш історія? Напишіть свої думки в коментарі. Дякую за перегляд і всім па-па!